Ось така фарба в мене. Така. Та давно її, її купляла. Стоїть, стоїть, треба її використати. Перегорнула поличку іншим боком, іншою стороною і пофарбувала першим слоєм. Мабуть, буде ще один слой, бо це верхня сторона. А Вася їсть. Вася їсть. І нарешті третій шар фарби, наче вже трохи покраще, але все одно мене не влаштовує цей вигляд. Думаю, якщо вона буде така глянцева і не ну, буде виблискувати, то може покрию ще одною фарбою, яка матова зверху, тонким шаром. Але ще не знаю, ще думаю. А може вона й не буде така, висохне фарба і буде нормально. Ось такий ремонт. Поки що внутрішня частина шкафчика, а оці всі шухляди я буду потім ремонтувати, купляти нові ручки і фарбувати, може, можливо, буду іншою фарбою взагалі зовні. Ще не придумала. Ось де Аліса на моєму стульчику на балконі. Ну, молодець. Чогось вони не хочуть на ці килимки. А ось так вона сідає, да, Аліска? Фарба. Я не можу сказати, щоб вона була зовсім без запаху.
І Васько.
Не може, щоб не побігти назустріч. Маша, пошли, їсти будеш. Дам тобі трошки, бо мені треба на, на той, на пошту знову. Зараз Маша їсть, а я пішла. А я пішла і знову на пошту. Знову на пошту. Маша, пока-пока. Маша не з'їла. Я ото йду вже додому з великою посилкою. Ось вона в мене в руці. Маша не з'їла корм, понятно? Ну так. Ну, нехай залишається. Може, хтось прийде та поїсть. Річі. Річі. О, Ліса. Телефон не фокусується. Щось він взагалі. Ого, скільки котів. Так.
Ого, скільки котів. Знову та ж сама картина, що вчора. Ліса руденька, Річі, Газочка, Газочка, Лаура пищить. Лаура, йди сюди. Йди сюди, Лаура, йди. Ну, кс-кс-кс-кс. Чого ти там стоїш? Іди. Чого ти не їси? Ось же ж твій корм. Ну, ти не бачиш чи що? На, ось, ось корм. Їж. І ця мала, маленька. Так. Зараз вони з'їдять той сухий, я їм ще мокрого додам. На. Куди? На. В тебе вон купа корму. Дивись, скільки багато в тебе корму. Он як багато. Їж давай. Їж. Котяче царство. Щось мій телефон зовсім не хоче знімати. Ось такий. Ще дала мяу. Все з'їв. На. На. От, от, от. Боже, вилизують так, що. Це ліса. Це ліса. Ліса. Тут ще купка корму. На. Їж. Маленький. Що, з'їв? У мене тільки один пакетик мокрого. Тож все, йди сюди. Річі. Кс-кс-кс. Річі, йди сюди. Газочка тут вилискує. Отут ще є. Ось, на. Корму. Ще тут жменька. Тут вони все з'їли. Тут одна дзьобанька. Ну що, Річі, ти наївся? Не наївся, да? Ну що? Не наївся, да? Не наївся. Я все висипала, що було. На, Річі, Річі, на, на. Чого ти не їси? Ну, не їсть. Ця мала пішла туди долиськувати, як вони люблять оцей мяу.
Як вони його люблять, цей мяу. Не лісочка, іди сюди, іди. Іди, маленька, я тебе поглажу, іди. Така шовкова киця. Така шовкова. Шовкова. А Лаура стісняється, вона така думає, думає, чи їсти, чи не їсти. Да? Ну все, тоді я щось не дуже їдять. З'їдайте, бо прийдуть слізняки і все це зіпсують. Ця ліса така кицюня, що вона не розуміє, треба показати. Он як лежить Річі. Ох, який Річі. Який красивий котик. Йому треба десь у, у хазяїв жити. Господарів, не на вулиці це тиняться. Так, ну ліса все з'їдає. Азочка. Азочка, ти вже все? На. Кс-кс-кс-кс. Тут трошки залишилось, зовсім трошки. Зовсім трошки. Хто буде їсти? На, на, іди їж. Лаура, іди їж. Давай, іди. Вона сіренька, її не видно. Так же Азочка чорненька, її теж не видно. Ти їж. Трошки корму, на. Ну, ти. На. Чого не, не їси? Чого не їси? Іди їж. Ну, ну, давай. Їж. Ну, чого? Застигла. Застигла. Чого? Що таке? Ну, що таке? Чого ти боїшся? Чого боїшся? Що таке? Ну, на, на. Їж. Он яка вона. Вона якась дивна. Азочка. Азочка. І Річі. Так. Вона боїться Ази чи що. Оця їсть. Хтось тут. Ай-яй-яй, а що це таке? Якась піна. Ой-ой-ой. А що це означає? Я не знаю. Мені треба вже додому йти. Нехай їдять. Що це за піна? Вперше таке бачу. Піду додому. Котики, пока-пока.
Пакувала посилочки. Значить, і раніше, і тут ще раніше посилочка. І ця посилочка, я ще її навіть не розбирала. Там засоби від кліща, і, і там ще щось якісь, щоб вкластися в ліміт продавця, я там ще щось замовляла. Подивлюся потім. Це секатор для квітів. А тут, значить, тут горщики для орхідей. Так, це ті самі горщики, які я хотіла. Так, і тут інструкція, борна кислота, добрива для орхідей. І також засоби від кліщів, шкідників і таке інше. Щось це, це, по-моєму, Петерс. Борна кислота. Це все зараз треба буде покласти. В мене є такий бокс спеціальний для хімії, щоб коти не нюхали. Так, і тут горщики, такі, про які я казала. Такі ще. Ого, який великий. Я думала, він, він менший. Фітоспорін паста. Ага, така. Ну, це хімія. І тут горщики. Просто газетки. До речі, мені такі газетки потрібні. Може, я їх залишу собі. Взагалі немає в мене газет, я їх не купляю. Тому іноді зберігаю такі подаруночки у вигляді газеток. Так, однією рукою. Ладно, зараз ось що тут.
Ну, розпакую, покажу.
Триходермін для орхідей. Тут взяла так. Що ще? Бурштинова кислота в мене там є, але я ще трошки взяла. І тут такі горщики високі, саме високі. А тут бабки для того, для квітконосів, щоб їх Прищіпки такі. І такі горщики високенькі, маленькі, по два. Щоб вкластися в ліміт продавця, я оце все замовляла. Такі горщики високенькі. Ну, які були, такі і брала. По дві штуки. Так. Ще трошки більшенькі, ось які високі. Ну, іноді навіть і такі потрібні. Всього дві штуки. І отакі. О, там ще щось. Це що, актофіт? Теж від кліща. Це від кліща. Це мікродобриво, борактив. Якась паста. І там ще щось. А, це фітіль для поливу рослин. І все. І, і цих два високі горщики. Ну, такі іноді потрібні. Нехай будуть. Бо коли треба щось пересаджувати, так завжди, знаєте, коли треба і немає. Оце погано. Так, розібралися з цією посилкою. Зараз буде воно все це.
Ну і ось менше.
Значить, це для орхідей. Всю хімію по кулькам розклала. Зараз буду оце розпаковувати.
Ну, ось
Мої покупки. Така лієчка з довгим носиком, дуже зручна для поливу квітів. Тут така дуже такий тоненький буде полив. І прискалка, щоб обробляти всякими розчинами рослини. Така маленька, зручна. В мене є ось така, але вона не завжди зручна. Вона дає туман, а коли треба просто прискати. І все. Ось і всі мої покупки. А, ще розпакуємо секатор зараз. Ножиці.
ну, ось для квітів.
Такий чудовий маленький секатор. Якщо порівняти їх, ці два секатора, то цей мій старий більший, цей трошки такий менший. Може, ним буде зручніше працювати з орхідеями, з квітами. Цей більш такий серйозний, да? Ось такий.
І тут такий зручний закривачка така зручна. Клас. Маленький, якраз по моїй руці. А цей більший. Цей на отакій резинці. Ось в мене тепер два секатора є. Дуже потрібна річ. І тут газету мені поклали з, зі своїм візиткою. І тут засіб від кліща. Ось такий. І насіння трохи для балкону на наступний рік. От і все, вся посилка. Сидять Фелікс з кроликом. Тільки що була тривога знову. Не заспокоюється ніяк. Але ж котів кормити треба. Ще воду замінити треба. Ну, вони її не п'ють. Вони п'ють з, з відер воду і з інших поїлок. Звідси вони її не п'ють.